Головна із потреб сучасної людини – інформація. 16 листопада своє свято відзначили ті, хто нас цією інформацією забезпечує – працівники телебачення, радіо та зв'язку. Напередодні свій 15-річний ювілей святкував головний телевізійний канал країни «Інтер». Наша знімальна група зазирнула за лаштунки студії, з якої вся країна щодня дізнається новини. В ефірі програма «Події. Факти. Коментарі». З вами в студії Руслан Сушко. Вітаю.
А вы давно на телевидении работаете?
2 года.
Наверное, ужасно интересно?
Очень. Вы знаете, вообще, со временем телевидение перевернет жизнь всего человечества. Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение.
Такі думки виникали в суспільстві наприкінці 50-х років. Сьогодні, напевне, щось подібне можна було б сказати про інтернет. Все, в тому числі й телебачення, кане у небуття, залишиться тільки всесвітня мережа. Однак, якщо всупереч сказаному кіношним операторам ані книги, ані театр досі не зникли, напевне, і телебачення існуватиме ще довго.
Каких средств массовой информации вы предпочитаете брать новости, узнавать?
Интернет, скорее всего.
Интернет.
Чем лучше там телевидение?
Ну, больше информации, да.
Ну, смотрим телевидение, читаем газеты.
Телевидением, радио.
У Мелітополі регіональне телебачення віщає вже близько 20 років. Свої програми телеглядачам представляють два телеканали. Багато хто з їх колишніх співробітників, продовжуючи свою телевізійну кар'єру, поїхав з міста. Роман Кадємін, ведучий спорту в подробицях на Інтері, розпочинав свою телевізійну діяльність на ТВМ, працював також на МТВ+. Нам він розповів, що Мелітополь згадує постійно.
Я всегда, когда захожу в студию прямого эфира, где-то в глубине души знаю, что вот в этом городе, в Мелитополе, ко мне, наверное, какое-то особое внимание. Хотя, честно говоря, я вот уже так думал, может быть, и забыли уже про меня совсем. Я там редко появляюсь, хотя у меня там и сестра, и племянник, и мама, и муж сестры живут. Ну, я уже, так получается, редко там оказываюсь. Но, тем не менее, вот, если вы меня смотрите, большое спасибо.
Спорт цікавив Романа ще в дитинстві. І хоча сам ним професійно не займався, завжди стежив за ходом і результатами ігор, досягненнями спортсменів. Окрім роботи в студії, на Інтері ведучий коментує футбольні поєдинки. Він навіть не може однозначно сказати, що для нього цікавіше, але із задоволенням заряджає позитивними емоціями телеглядачів-вболівальників.
Ще один удар, треба вибити м'яч. Гусєв, Назаренко, ну і все. Здається, Шевченко, перед ним нікого немає. Андрій піднімає голову, дивиться, кому віддати. Віддає на вільного Марко Девіча. Девіч може йти вперед, помічає. Прекрасна передача, прекрасна передача від Марко Девіча на Андрія Шевченка.
Это эмоции, и даже там на форумах я читал, и плохие отзывы были относительно меня, что очень уж эмоционально. Но понимаете, когда вы сидите на стадионе в Берлине, а возле вас здесь справа Пеле, а вот тут слева Марадона, а сзади Арсен Венгер, а еще выше Мишель Платини, и ты попадаешь в эту ауру, и тут уже крыша сама по себе едет, ты это не контролируешь. Для меня футбол это а, это знание предмета, и б, это эмоциональность. Потому что от того, как ты зарядишь зрителя, от этого будет зависеть, будут ли тебя смотреть. Меня сейчас здесь на Интере учат тому, что нужно и новости делать такие, и вообще работать на более широкую аудиторию.
Ми звикаємо до знайомих нам кореспондентів і ведучих і навіть не замислюємося над тим, що в житті вони трохи інші. Журналіст, коли висловлює серйозну проблему, не може бути веселим, а ведучий, наприклад, гумористичної програми має забути про всі негаразди і просто зобов'язаний посміхатися. До того ж, над образом людини ефірної працюють стилісти і гримери. Грим здатний суттєво змінити зовнішність, щоб досягти певного необхідного в ефірі результату. Всі ведучі знають, наскільки непередбачуваним буває прямий ефір. У будь-який момент може вийти з ладу техніка, та й від випадкових помилок чи обмовок в студії ніхто не застрахований.
Наша авиакомпания, наша телекомпания, простите, продолжает следить за развитием событий.
Время региональных новостей. На очереди Вести Екатеринбург.
Другой город, расположенный по соседству с Москвой, уже создал прецедент для российской избирательной системы. Подмосковный Климовск остался без представительной власти.
Периодически выключается суфлер, но я думаю, у всех телевизионщиков бывают такие проблемы, когда в самый ответственный момент он либо тухнет, либо перезагружается. Но опять же, это все техника, то есть может в любой момент отказать. Ну и тогда приходится выкручиваться либо с помощью листка, который, ну, всегда, по идее, должен быть на подстраховке. Если листка нет, то, ну, открою такой небольшой секрет, в столе ведущего подробностей находится компьютер.
в котором дублируется то, что идет на суфлере, там есть текст, вот на всякий случай еще можно воспользоваться компьютером. Бывает, не работает связь с режиссером, тоже очень распространенное явление, когда ты не понимаешь, что тебе там делать дальше надо, что говорить, но опять же, есть текст, есть план эфира, с помощью которого можно там ориентироваться.
Наші колеги, і ми з ними згодні, говорять, що на телебаченні можуть працювати тільки ті, хто не чекає із нетерпінням на завершення робочого дня. Хто затримується на роботі, щоб дописати або змонтувати програму, хто може навіть обійтися без вихідних. І таку ненормовану роботу вони не поміняють ні на яку іншу, навіть якщо пообіцяють більшу зарплатню, тому що просто дуже люблять телебачення і свій канал.
Люблю за драйв, за постоянную смену обстановки, лиц, ситуаций, за новое, интересное, всегда в гуще событий, в куче какой-то, ну, не знаю, за многое. Точно. Это невозможно, этим нужно жить. Просто вот этим живешь и все. Мне кажется, новостейщик, телевизионщик, ну, это диагноз. Это просто диагноз, это навсегда.
Вы знаете, вот 2 недели был перерыв в эфирах, то есть просто, ну, отпуск, скажем так. То есть моя коллега Анастасия Даугули работала 2 недели, потом я за нее работал 2 недели. Вот таким образом у нас отпуск проходит. За 2 недели я соскучился за эфиром и думаю, как-то без эфира будет уже сложновато. Из-за того, что, ну, адреналин, это постоянный драйв какой-то, постоянно что-то новое. Если ты на минутку остановился, то, ну, начинается какое-то такое легкое недомогание, так бы я это назвал. Постоянно хочется идти вперед, что-то делать, что-то новое узнавать. Вот в эфир и подробности на телеканале «Интер» дает на все 100% прочувствовать это.
Ось такі вони, наші колеги з Інтера. Але й в Мелітополі, запевняю, є люди, віддані своїй роботі на телебаченні, і хто знає, може, колись їх буде дивитися вся Україна. Це була програма «Події, факти, коментарі». Побачимось наступного тижня.